Привіт, друзі, привіт! Коротше, я вирішив робити новий формат, трошки такий вступ, розвиватися, покоряти більше платформ, площадок, які існують, але сьогодні хотів з вами в форматі експромту, так, такого фристайлу, поговорити про перший досвід компанії. Наприклад, коли ти вже влаштувався, це твій перший тиждень, так, що потрібно робити, яких стандартних помилок потрібно уникати, як краще розвиватися. І ось на цю тему трошки подискусувати. Чому? Тому що дуже часто отримую такі повідомлення, бачу, що це обговорюють і в нашій спільноті «Інтерфейсник», і новачки мені таке пишуть в мій Instagram, і в TikTok таке пишуть коментарі. Коротше, дуже гаряча тема, незважаючи на те, що зараз ринок трошки просів, так, особливо в Україні, більш складніше знайти роботу, ніж раніше. Це ще все пов'язано з тим, що мільярд новачків випускаються з якихось дуже стандартних школ чи вчаться по ютубах, збирають собі кейси, де все виглядає дуже шаблонно, як вони там додають шрифт. Коротше, ці теми дуже часто я розкриваю в своїх блогах, так? Самі стандартні дефолтні помилки можна перейти навіть в канал подивитися. Повертаючись до теми, так, ти перший раз влаштувався, все, ти вже в компанії, і звичайно, що в тебе ну такий сумбур всередині, тобі і лячно, і приємно, і все водночас, і ти такий просто ось так на емоціях. Ну, реально, і страшно, і круто, так? Через скрізь всі свої вісім років досвіду, які в мене є, я думаю, що я надивився і на таких людей, і на себе в першу чергу, так? І хочу просто поділитися, знову ж таки, в першу чергу з свого досвіду, чого потрібно уникати. Перше, диви, ти прийшов в компанію, і, звичайно, що від тебе дуже багатько всього не очікують, тому що ти новачок, так? Ти, ну, дивлячись, звичайно, на те, як ти саме себе продавав та як ти себе позиціонував на самому початку, тому що, можливо, ти прийшов не на джун позицію, так, а просто на позицію інтерфейсного дизайнера в компанію. І там же в тебе більше обов'язків навіть з самого початку. Але, знову ж таки, ми зараз кажемо про, про те, коли ти прийшов на позицію джуна. Так? Я пам'ятаю, що реально ось в перші місяці моєї праці в мене було відчуття, що навіть незважаючи на те, що я новачок, я джун, мені потрібно дуже багато віддавати, що на мені дуже велика відповідальність, що я повинен бути автономним. Але в мене навіть не було розуміння, як це робити, як такою людиною бути, як таким дизайнером бути. Ну, я просто втрачав час, тому що я не знав, що робити, я засиджувався сам, в мене все це крутилося в голові, я ні до кого не йшов, тому що думав, що, блін, ну я ж повинен зростати, я повинен бути крутим, я ж крутий дизайнер, так, я сильний, незважаючи на те, що ну, це перші мої пів роки досвіду. Ну, коротше, мораль дуже проста, що йти та розмовляти з людьми, вони розуміють, що ти прийшов на позицію джуна. Якщо ти будеш вчитися задавати правильні питання, так, з самого першого о, свого дня, і вчитися, так, показувати, що ти не просто так задаєш питання, щоб показати якусь активність, а що ти задаєш питання, які реально фактичні будуть допомагати, що ти цікавишся, як зростати, як бути більш автономним, як виконувати задачі самостійно, так, кажеш, що гей, слухай, тут мені складно, поясни, будь ласка, там, ну, мені потрібно два рази це зробити, третій раз я вже зможу зробити це сам, так? Референси, наприклад, пошукати, чи подивитися, як виглядає там мобільний додаток в конкурентів, що там можна повторити. Мільярд варіантів є того, що можна запитати, і потрібно це запитувати, так? Але не, не дратувати людей, не писати повідомлення отак за повідомленням, просто спамити в чат. Ні. Будь, знову ж таки, відповідальною людиною, навіть коли в тебе нема досвіду. Підготуй там список собі питань, їх там п'ять-десять штучок, і за один раз прийди та скажи, слухай, хочу там розібратися. Все, розібрали, поїхали. Не потрібно ось пінгувати, ось так постійно дратувати людей, своїх лідів, тому що, ну, це дратує просто. Ти, ти марно витрачаєш час в такому випадку. Тому просто підготуй питання. Я пам'ятаю це відчуття, що в тебе є всередині просто ось воно ось так палає, і ти хочеш просто дізнатися прямо це, прямо зараз, і ти, то тільки з'явилося питання, хочеться відразу його написати. Напиши його в нотатку. Напиши в нотаток, створюй собі лист з цих запитань, йди і потім уточнюй це. Так? Це, напевно, перша така частина, що хотілося би, точніше, що хотілося б порадити, так, як краще зростати. Друге, це не лізти поперед батька в пекло, як кажуть, не намагатися вирішувати задачі, які будуть десь там в кінці, так? Якщо в тебе зараз є задача там намалювати стандартний wireframe якогось екрану, так, чи там сценарію по користувача, то не потрібно прямо зараз тобі розуміти, як тобі побудувати дизайн-систему, тобі не потрібно думати про якісь складні технічні речі, які будуть відбуватися там пізніше, так, майже в самому кінці проекту. Тобі ж хочеться, ти, ти крутий спеціаліст, я це розумію, це нормально, я таке ж, я такий же самий, як ти. Ось, тобі хочеться відчувати, що ти все контролюєш, так, від самого першого до останнього кроку. Але зараз тобі потрібно сконцентруватися все ж таки на перших речах, які є в твоїх обов'язках, так, і коли тобі здають задачу, то виконувати цю задачу. Не потрібно намагатися вирішити все навколо, не потрібно йти та е, чіплятися за все, що там ще є, так, додаткове, тому що тобі здається, що так буде ще краще. Ні, просто виконуй задачу, яка в тебе є. В першу чергу. Якщо в тебе там залишається час, і ти відчуваєш, що є реально енергія, сили, є бажання, то можна, але в першу чергу виконати все ж таки те, що тобі делегують, що тобі дають, впоратися з цим. Це вже друга в нас. Третя, напевно, буде відноситися до першої, а вони працюють разом. Я хотів додати ще до запитань, так, тому що Є така дуже тонесенька грань між тим, що тобі здається, що твоє запитання, ну, якесь тупе, і його запитувати зараз не круто, люди можуть подумати, що ти якийсь дивний. Потрібно якось відчувати, коли саме ти можеш його запитати, як його правильно перефразувати, але все ж таки не залишати це всередині, тому що кожен раз, коли ти будеш себе стримувати від запитання, це буде заганяти тебе всередині. Можливо, ти це не помічаєш там в перший місяць, але пізніше ти це почнеш помічати, тому що ти будеш просто як така загнана, не знаю, кішка десь там в, у кутах, яка прячеться. Якщо тобі хочеться задавати запитання, good, окей, можна його задати. Навіть якщо йти далі, то дурних та дивних, тупих запитань їх не існує. Так? Є люди, які неадекватно на це реагують, які можуть сказати, типу, о, та господі, про що ж ти? Ох. Ось так, дуже токсично реагувати на те, що ти там кажеш. Я б взагалі радив звільнятися з такої компанії, навіть якщо ти туди влаштувався. Повір мені, твій мозок, твоє самопочуття, моральний стан, він коштує набагато більше, ніж ті гроші, які тобі зараз платять, і досвіду ти там не отримуєш від слова там взагалі. Так, окрім того, що ти існуєш в токсичній атмосфері, в дуже токсичній атмосфері. Професійна людина може дати тобі конструктивну критику на твої запитання, навіть якщо вони якось дивно звучать, він тобі підкаже, вона тобі підкаже, як краще їх сформулювати, як правильно подивитися на ядро цього питання, так? Тому що, можливо, ти десь навколо з ним плаваєш, тому що не знаєш, як правильно сформулювати чи як побачити головну причину, так, якось питанням своїм в десяточку потрапити, якщо можна так сказати. Це складно робити з перших кроків. І крутий профі, який з тобою поруч, який як твій, твій ментор, він тобі допоможе це зробити, він тобі допоможе знайти це питання разом з тобою, так? Але, знову ж таки, коли ти прийдеш з листом цих запитань, а не коли ти будеш просто ось так точечно писати, постійно щось дізнаватися. Ось, якось так. Я просто пам'ятаю, що я також, коли проходив курси, в мене була дизайнерка крута, яка мене навчала, і ось в мене через бажання постійно, кожну хвилину дізнаватися щось нове, там спливає це питання, я відразу йшов в скайпі, тоді в нас була група, до речі. Я в скайп йшов писати їй, і слухай, як тут вирішити, Наташа, як тут там що написати? І вона мені каже, типу, чувак, зачекай, просто підготуй питання. Ось давай кожен раз, коли ти, в тебе там щось спливає в думках, ти це записуй, а потім ти приходь до мене з цим листом запитань, і ми будемо їх розбирати. І це, ну, дуже гарна порада була насправді, тому що це навіть трошки егоїстично, коли ти постійно ось турбуєш людину з всім, що там спливає в тебе в голові, так, ти відволікаєш просто флудом. Потрібно професійно відноситися до, до свого навчання, так, поважати інших. Думаю, що можна завершувати. Дякую, що подивилися, це дуже круто. Це, знову ж таки, перший тестовий ролик на мій YouTube. Я хочу в першу чергу опублікувати його там. Хочу дізнатися зворотній зв'язок, хочу дізнатися та бачити коментарі, що більше цікавить, що потрібно розбирати, якою інформацією ділитися.
Тому що в мене є глобальна задача, так, в мене є мрія розвивати українську digital спільноту, особливо в напряму U X U I, в digital дизайні, в дизайні цифрових продуктів, тому що я цим займаюся вже вісім років, я від цього дуже кайфую, дуже багато досвіду, вигорань, всього було цікавого. До речі, я також про це дуже часто пишу і в свій телеграм, тому і підписуйся і туди, підписуйся в нашу спільноту «Інтерфейсник», задавай там свої питання, вирішуй це разом, нас вже дуже багато, і це мене тільки мотивує рухатися далі. Коротше, якось так. Дуже чекаю твій фідбек. Побачимося.